Вітаю, друзі! Нове завдання на тему «Свій». Пропоную вам зробити такі речення. Він забирає свою куртку із хімчистки, я запитаю свого друга, він здає свою квартиру, ми запрошуємо свою тітку в гості. Ти продаєш свою машину? Робіть завдання, ставте відео на паузу і потім перевіряйте. Перевіряємо, як треба було зробити. Він забирає свою куртку із хімчистки. Забирати – це дієслово abholen. Відокремлюваний префікс ab піде в кінець. Свою куртку. Я забираю мою, ти твою, він його, вона її. Ми наш. Він забирає свою, це означає його. Його – це sein. Не путайте з його ihn, тому що ihn – це особовий займенник, а sein – це присвійний займенник. Er holt seine Jacke. До sein ми ще додаємо e, тому що у нас Jacke жіночого роду. Aus der Reinigung ab. Er holt seine Jacke aus der Reinigung ab. Хімчистка Reinigung жіночого роду. Із aus вимагає датива, і die Reinigung в дативі міняється на der Reinigung. Маємо er holt seine Jacke aus der Reinigung ab. Я запитаю свого друга, тобто мого. Це mein. Я запитую кого. Це акузатив. В акузативі артикль den, і mein плюс den буде meinen Freund. Ich frage meinen Freund. Вона здає свою квартиру, тобто її квартиру. Ihr – це її, і Wohnung жіночого роду буде ihre. Ми запрошуємо свою тітку в гості, тобто ми запрошуємо нашу. Unser, unsere в жіночому unsere Tante. В гості zu Besuch. Зауважте, що є таке слово от в гості, в гостях. Як це буде німецькою мовою? Я маю гостей. Ich habe Besuch. Взагалі слово Gäste – це гості. Можна було би сказати ich habe Gäste. Це можливо, це нормально, вас зрозуміють, але німці кажуть ich habe Besuch. Я маю ніби відвідини. Тобто в мене хтось є. Мене відвідує.
Ich gehe zu Besuch. Я йду в гості. Я йду ніби до гостей. Ну, якось так. Ich habe Besuch – це я маю гостей. Ich gehe zu Besuch – я йду в гості. Запрошувати – це einladen. Префікс ein так само відокремлюється. І ми маємо wir laden unsere Tante zu Besuch ein. Ти продаєш свою машину? Ти, отже, твою. Продаєш ти твою машину. Dein Auto. Auto середнього роду. І в акузативі середнього роду нічого не буде додаватись, буде просто dein Auto.